Ми оцінюємо і Путіна, і Кремль, от цього колективного Путіна з наших мірок, як от дуже часто західні політики теж, вони так чи інакше оцінюють Путіна, оцінювали, зараз вже трохи інакша позиція, але оцінювали з західних стандартів, що він має поводитися раціонально, як поводяться західні політики. Завжди очікували таких дій, і воно не спрацьовувало. Після 2014 року не спрацьовувало, хоча іноді виглядало, що Путін готовий домовлятися, от Мінські угоди і так далі. Потім 22-й рік, навіть загрози війни з боку Путіна, ну, вважалося, що ну ні, ну неможливо, щоб він так зробив, велика війна в Європі, а зробив так. От і зараз. Я думаю, що Трамп оцінював Путіна от якраз за своїми стандартами. Да, він розуміє, що це диктатор, це авторитарний режим. У нього, до речі, особливе ставлення до диктаторів. Але він вважає, що вони, да, хай вони погані хлопці, діють не так, як демократичні лідери, в інакших умовах, але у них більше влади, їм легше ухвалювати рішення. І головне, з ними можна домовлятися. Вони мають діяти раціонально. Для Трампа головне угода. Він вважає себе генієм зділки, генієм угоди, оборудок різних, економічних, політичних і так далі. І він вважав, що і з Путіним теж так можна домовитись. Між іншим, він так намагався зробити і вперше своє президентство, але не спрацювало. І, як це не дивно, але той урок чомусь не став застереженням для Трампа. Він зробив спробу номер 2, вже в друге президентство, ще раз спробував домовитись з Путіним. Але Путін діє за іншою логікою.